Мене звати Побігайло Катерина, і вашій увазі пропонується робота магістра на тему «Імітаційне моделювання потоків відвідувачів Центрального парку культури та відпочинку у Харкові». Науковий керівник – доцентка Єлізєва Аліна Володимирівна. Улюбленим місцем відпочинку харків'ян є Центральний парк. Він щороку розвивається, з'являються нові розваги і дивує своїми красотами. Тому дорослі та діти дуже люблять це місце, бо тут можна чудово відпочити і весело провести час. Але в умовах війни, звісно, не до розваг. Але з вірою до повернення до нормального життя було вирішено провести дослідження процесів обслуговування відвідувачів у Центральному парку. Модель парку, як і будь-який інший процес, який включає поведінку натовпу і бізнес-процеси, є складним об'єктом для моделювання. Тим не менш, запустивши симуляцію, яка приблизно відповідає реальній життєвій ситуації, ми можемо оцінити пропускну спроможність атракціонів, скільки грошей можна заробити, місце відпочинку, або побачити, як би в цьому поводився натовп людей. Тому метою роботи стало створення імітаційної моделі аналізу процесів обслуговування відвідувачів Центрального парку. На цьому слайді ви можете побачити завдання, які треба було вирішити задля досягнення поставленої мети, а також об'єкт і предмет дослідження. Наше дослідження стосується мобільності людей у тематичних парках розваг. Ми розробимо агентну модель обслуговування та руху відвідувачів парку, яку ми реалізуємо в системі імітаційного моделювання AnyLogic. Наш парк має два джерела доходу, бо вхід до парку безкоштовний, але кожен атракціон має свою ціну, і також голодний відвідувач має заплатити за перекус. Якщо відвідувач втомився, він може скористатися лавкою або за потреби відвідати туалетну кімнату. В кінці дня ми зацікавлені в тому, щоб наші прибутки В кінці дня ми зацікавлені в тому, щоб знати наші прибутки з огляду на деякі фактори, такі як кількість відвідувачів або кількість об'єктів, які задовольняють потреби відвідувачів. Мета полягає в тому, щоб вивчити взаємозв'язок між ключовими параметрами системи та ключовими показниками ефективності.
Покатавшись на атракціоні, кожен відвідувач перевірить свої потреби. Якщо потрібно задовольнити якусь потребу, він скористається або лавкою, якщо втомився, або піде до кіоску з їжею, якщо він голодний, або до туалету. Якщо жодна з цих потреб не буде задовільнена, він піде додому. Тому, звісно, ми хочемо, щоб наші відвідувачі якомога довше залишалися в парку, катаючись на атракціонах та купуючи їжу. Тож, головним інтересом наших відвідувачів є атракціони. Ми вибрали дев'ять атракціонів з нашого парку з такими параметрами, як ціна, час катання, захопленість, інтенсивність, максимальна довжина черги і максимальна кількість людей, яка дозволена кататися разом під час поїздки. Для створення моделі нам потрібно декілька агентів, такі як Ride – атракціон, Visitor – відвідувач, Bathroom – туалетна кімната, Bench – лавка і Stall – кіоск з їжею. На цьому слайді представлена модель агенту Ride, за допомогою якого задається атракціон. Тут ми бачимо презентацію агента, його показники та змінні і діаграму процесу. Вибираючи поїздку, відвідувач спочатку перевіряє, чи заповнена черга, якщо ні, він займе своє місце. Відвідувач в черзі піде на атракціон, якщо кількість місць на атракціону не буде вичерпана. Для того, щоб візуалізувати чергу, використовуємо елемент PointNode і Path. Поїздка розпочнеться лише тоді, коли буде досягнуто ліміту ємності або через деякий час. Події Event Wait for Resume і Event Resume if Full обробляють цей процес. Черга до атракціону формується за допомогою блока Queue. При цьому змінюється колір відвідувача. Якщо відвідувач стоїть у черзі надто довго, перевищуючи параметр терпіння, він піде. Кіоски з їжею генеруються на основі таблиці бази даних з атрибутами назва і вартість. Значення голоду, відновлення кожним кіоском, базується на ціні. Чим дорожча їжа, тим більше відновляться балів голоду. Тут представлена модель агенту лавки. Лавка розрахована на одного відвідувача і вона підсвічується червоним кольором під час використання. Відвідувачі посидять на лавці десять хвилин і відновлять п'ятдесят енергетичних точок. Це описується за допомогою діаграми станів. Поведінка агенту туалетної кімнати дотримується простої логіки затримки в черзі з місткістю десять кабін у туалетній кімнаті.
Наша симуляція буде триватиме дванадцять годин і включатиме дев'ять атракціонів, десять кіосків з їжею і різну кількість ванних кімнат і лавок. Найважливіший наш параметр – це кількість відвідувачів за хвилину. Відвідувачі входитимуть з головних воріт і гулятимуть по головній парковій зоні з атракціонами та лавочками. Для продуктового кіоску у нас є окрема харчова зона і те саме для туалетних кімнат. Для формування цих зон використовуємо такий елемент розмітки, як Rectangular Node. Вхід в парк, зони харчування, зони туалетних кімнат та основна паркова зона зв'язані шляхами, елементи пас. Основна логіка у нас для агенту-відвідувача. На цьому слайді ви можете побачити презентацію, параметри, змінні, функції і діаграму станів нашого агента. Параметри терпіння та гроші визначаються під час створення агента, дотримуючись усіченого нормального та експоненціального розподілу. Об'єкт або атракціон вибирається випадковим чином. Відвідувач повинен мати свої потреби вище певного порогу, щоб ця потреба була задоволена. Потреби, як я вже казала, це енергія, якщо треба відпочити, голод, якщо треба поїсти, і туалетна кімната. Таким чином, якщо будь-яка з потреб менше порогового значення, відвідувач намагатиметься збільшити свої бали потреби. Якщо не зможуть, то вони підуть з парку. Логіка відвідувача базується на чотирьох, на чотирьох інших агентах, що були описані раніше. Після атракціону відбувається оновлення параметрів, і агент потрапляє у стан Check Needs, де відбувається перевірка його потреб. Для прикладу на слайді показана перевірка потреби у відпочинку. Якщо потреба є, тоді ми переходимо у стан Need Rest. Якщо потреби у відпочинку нема, ми перевіряємо інші, ми перевіряємо інші. Якщо взагалі жодної потреби нема, тоді агент потрапляє у стан Is Good і повертається до атракціонів. Якщо є якісь потреби, тоді наш агент йде до місця, де можна, де може задовольнити свої потреби. Якщо будь-яка з потреб має значення менше або нуль, агент переходить у стан Go Home і змінює свій колір і йде до виходу з парку.
М, Під час генерації агента кожна потреба має, е, має свої бали, що дорівнюють ста. Функція LowerNeeds зменшує бал на основі часу, що минув. Е, Функція isTight, isHungry, isNeedingBathroom схожі за кодом та використовуються для перевірки поточного значення потреби з пор- з пороговим значенням threshold. М. Поруч з відображенням анімації паркової зони ми розмістили елементи для спостереження за ходом моделювання. У нас є багато параметрів для цієї системи, але ми будемо називати ключовими пара- параметрами лише ті, е, які ми можемо уявити як змінені в реальному сценарії. Наприклад, поріг, за яким е, відвідувач буде шукати лавку, не є ключовим, тому що ми, як власники парку, не можемо на це вплинути. Е, Натомість ми зосередимось на таких параметрах, як е, загальний прибуток, загальна сума грошей, витрачена в парку, прибуток на відвідувача, невитрачені гроші і кількість відвідувачів, які залишать чергу е, на атракціон, тому що чекали надто довго. Щоб оцінити, оцінити продуктивність моделі, нам потрібно визначити, на якому конкретному індексі ми хочемо зосередити нашу увагу. Для нас ключові показники ефективності будуть гроші і терпіння. При запуску відображається стартове вікно іміта- імітаційного експерименту. Далі переходимо до запуску моделювання. М, Тим часом наші відвідувачі входу- входять в парк, а, і головним інтересом є атракціони, на яких можна покататись. Е, Тут ми бачимо графіки, що показують середні показники потреб, е, кількість людей у парку за місцем знаходження, це на атракціон, на атракціонах, е, купу- купляючи їжу, туалети, лавки і кількість е, тих, хто пішов додому. Е, Крім того, показники ефективності теж зображені. М, Збільшуючи кількість відвідувачів е, за хвилину, ми отримуємо ситуацію з різким збільшенням потреб та кількістю тих, хто пішов додому. Цілком зрозуміло, що краще зробити автоматизацію при проведенні подібних експериментів, тому далі розглянемо налаштування такого експерименту та обговоримо результати. М, Ми створили експеримент варіювання параметрів відвідувачі за хвилину, кількість лавок, е, кількість туалетних кімнат. Е, Через стохастичний характер моделі кожне моделювання виконуватиметься десять разів за ітерацію, щоб забезпечити надійний статистичний результат.
Якщо ми подивимось на другу діаграму з яскраво-синім кольором, ми бачимо, що для дуже малої кількості відвідувачів наявність іншої іншої кількості лавок або туалетних кімнат не впливає на кінцевий результат у загальних прибутках. Коли ми збільшуємо кількість відвідувачів, ми бачимо лінейну залежність. Наша модель здатна досягти прибутку понад ста тисяч, принаймні з однією конфігурацією. І загалом мінливість результатів свідчить про те, що різна кількість лавок або туалетних кімнат впливає на загальний прибуток, коли в парк приходить більше відвідувачів. Однак, якщо нашою метою є максимізація прибутку на відвідувача, то гроші, витрачені кожним відвідувачем перед тим, як, перед тим, як повернутися додому, дивлячись на першу діаграму з яскраво-зеленим кольором, ми бачимо, що зв'язок зворотній. Більше людей, які приходять, означає менш можливостей для інших відвідувачів витратити гроші, що наближається до дуже низької вартості – сто сто сорок гривень на відвідувача, на відвідувача навіть з різними конфігураціями лава, туалетна кімната, дотримуючись експон-, експоненціальної тенденції. На майбутнє було б цікаво також виміряти, скільки відвідувачів проводять у парку, і чи це пов'язано з грошима, чи з задоволенням. Тим часом наші відвідувачі входу-, входять в парк, і головним інтересом є атракціони, на яких можна покататись. Тут ми бачимо графіки, що показують середні показники потреб, кількість людей у парку за місцем знаходження, це на атракціон, на атракціонах, купу-, купляючи їжу, туалети, лавки і кількість тих, хто пішов додому. Крім того, показники ефективності теж зображені. Дякую.